Гідність. Звичайне слово, звучить просто, але має глибокий сенс. Вона починається в серці, з віри в себе, з поваги до себе та до інших. Гідність – це не зовнішній знак, це внутрішня сила, яка не дозволяє зрадити совість, навіть коли ніхто не бачить. Гідність, честь – це коли твої слова збігаються з ділами, коли ти стоїш за правду, навіть якщо стоїш один. Це бути чесним і у реальному житті, і в кіберпросторі, бо навіть там, у мережі, ми залишаємо слід своєї гідності. Ми живемо у час, коли перевіряється людяність, коли війна вчить цінувати життя, доброту, допомогу, віру. Ми бачимо біль, але відповідаємо на нього силою. Ми вчимося бути відповідальними за себе, за ближнього, за Україну. Ми обираємо бути світлом, навіть у темні часи. Бути гідним – це не мовчати, коли болить, це протягнути руку, коли хтось поруч потребує підтримки. Це робити добро, навіть якщо ніхто не дякує. Гідність – це повага до природи, до культури, до свого коріння. Це бажання залишити світ кращим, ніж він був учора. Ми не чекаємо, коли нас покличуть, ми діємо самі. Вчимося, створюємо, допомагаємо. Ми – покоління, яке вірить у добро. Гідність – це мати мрію і вірити, що вона здійсниться саме тут, у нашій країні. Гідність – це ми, наші дії, наші серця, наша Україна. Ми віримо, ми діємо, ми світло.